дванадцятому році. Парк, який був відомий як Шлях Віктора та Шлях Вікторії, у дві тисячі п'ятнадцятому році, а власник заявив, що його парк став як парк розваг для батьків з дітьми, хоча він був розроблений як споглядальний сад для людей старше двадцяти восьми років. Власник знову відкрив сад під його початковою назвою Victor's Way у квітні дві тисячі шістнадцятого року з новими віковими обмеженнями та вищою платою за вхід. Парк відкритий для відвідування в літні місяці. Недалеко від Пальміри в штаті Теннессі є парк, наповнений колекцією дуже дивних і страшних статуй Єнохи Таннера Вікхема. Але такими вони були не завжди. Декораціями цього фільму жахів їх зробили вандали і погана погода. Ван Саєк Сук. Буддийське пекло. Як відомо, буддийській традиції властива ідея переродження, але перш ніж дістати собі нове тіло після смерті, необхідно почекати, поки будуть зважені хороші і погані вчинки цієї людини.